А я основа безособистісного Брахмана, безсмертного, нетлінного і вічного, який є невід'ємним станом найвищого щастя. Природа Брахмана – це безсмертя, нетлінність, вічність і щастя. Брахман є початком трансцендентного усвідомлення. Параматма, наддуша – це проміжна або друга стадія трансцендентного усвідомлення, а Верховний Бог-особа є вершиною осягнення абсолютної істини. Тому і Параматма, і безособистісний Брахман перебувають у Верховній Особі. У сьомій главі було пояснено, що матеріальна природа – це прояв нижчої енергії Верховного Господа. Господь запліднює нижчу матеріальну природу частками вищої природи. І в такий спосіб духовні частки зв'язуються з матеріальною енергією. Коли жива істота, яку зумовлює матеріальна природа, почне розвивати в собі духовне знання, вона підніметься над рівнем матеріального існування і поступово досягне розуміння Всевишнього як Брахмана. Таке розуміння всього живого як Брахмана є першим ступенем самоусвідомлення. На цьому ступені особа, яка усвідомила Брахман, стає трансцендентною до матеріального оточення. Однак таке осягнення Брахмана ще не є досконалим. За бажанням людина може залишатися у стані Брахмана і звідти поступово піднятися до усвідомлення Параматми, а потім до осягнення Верховного Бога особи. Чимало прикладів цього у ведичній літературі. Четверо кумарів спершу дотримувалися концепції істини як безособистісного Брахмана, але потім поступово піднялися до рівня відданого служіння. Той, хто не може піднятися вище безособистісного розуміння Брахмана, ризикує знову впасти долі. У Шрімад-бгаґаватам сказано, що хоч людина і може піднятися до рівня безособистісного Брахмана, але не йдучи далі нього і не маючи знань про Верховну Особу, вона не зможе повністю очистити свій розум.